Хто набреше більш за всіх? Жив колись на світі цар. От якось занудьгувався він, захотілося йому розважитися. Покликав він свого першого міністра. Ваша величність, сказав перший міністр, якщо хочете розважитися, то зробіть це з користю. Оголосіть народу, що ви готові вислухати будь-яку несенітницю, і кому скажете брехня, той отримає півцарства у нагороду. Хм, скривився цар, а якщо я скажу вірю або правда? Як це якщо? Ви обов'язково скажете вірю. І тоді той, хто програв, віддасть вам усе своє майно. Отже, скрізь оголосили: хто хоче отримати півцарства, нехай набреше нашому царю. А жили в тій країні три брати. От старший і каже: Півцарства, це ж можна будинок побудувати. Середній теж почав мріяти. Так, а у дворі щоб стояв фонтан із рибками. А молодший їм на це каже: Ідіть, ідіть, <laughs> там з вас останню сорочку знімуть. Розсердилися старші брати. Цить, мовчи, малий ще, щоб нас вчити. Бачить молодший брат, що не переконати йому старших братів, і каже: Гаразд, я з вами піду, якщо що, виручу вас. Прийшли вони до палацу, і почав старший брат свою оповідь. Був у мене гусак, і от запряг я його якось у віз та й поїхав у своїх справах. А по дорозі зголоднів, дай, думаю, половину гусака з'їм, а на другій половині далі поїду. Посолив гусака, поперчив, горіховою олією полив. Аж тут виросло у гусака на спині горіхове дерево. Узяв я хустку, розгорнув, подув у неї, і понесла мене хустка вгору. І так я швидко летів, що пробив у небі дірку. Як лине з тієї дірки на землю дощ, усе на своєму шляху змиває. Ледве-ледве я доплив до діри. Узяв клапоть тканини і зашив її. Припинився дощ, а я взяв залізний якір і опустився на ньому вниз.
Ось така моя історія. Ну що, віриш мені? Запитує старший брат у царя. Що ж, небо зашивати – це справа корисна, гарна. А то сьогодні зранку якраз дощик ішов. Коротше, я тобі вірю, чого ж не вірити? А перший міністр сидить позаду царя і радіє. От і добре, гукайте наступного. Програв старший брат. Але тут заговорив середній. Було це минулої зими, та й спека така стояла, що аж кавуни на деревах були ще зовсім зелені. Заліз я високо на дерево, вибрав великий кавун і розрізав його. А кавун мене гам! Та й проковтнув. От сиджу я у кавуні, аж тут тигровий заєць на мене із моїм же ножиком. Ану, заріжу тебе зараз. Я мерщій тікати від того зайця. Бігали ми, бігали усередині кавуна, аж поки той не відірвався від гілки та й не полетів донизу. А там якраз проходив одноокий велетень. Упав кавун на голову велетню, розколовся, і вилетіли ми з тигровим зайцем з нього на сніг. Схопив велетень зайця, кавун та й пішов собі. А я залишився ні з чим. Ох, киває цар, і не кажи, які зайці з кавунами тепер пішли. Хм, що хочуть, те й роблять. Озвіріли в кінець, на людей кидаються. А того велетня я знаю, знаю, він у мене колись пастухом був, тільки от біда з ним сталась. Пив він воду з тієї чашки, послизнувся, впав у неї та й потонув. Знову радіє перший міністр прибутку в казні. Гукайте наступного. Вийшов уперед молодший брат. Ну що, хлопче, каже цар, твоя черга тепер розповідати несенітницю. А хлопчина знизав плечима. Немає у мене часу, щоб брехати. Адже ти, царю, взяв у нас в борг мішок золота. Тож я по той борг прийшов, ти вже не гнівайся. Що? Здивувався цар. Брехня!
Брехня? Перепитав хлопець. Тобто, схаменувся цар, е, правда, правда. А якщо правда, то поверни борг, сказав хлопець і розгорнув мішок. А цар не знає, що сказати у відповідь. А перший міністр аж заплакав від розпачу. Довелося слугам у мішок золото насипати. А мішок величеньким виявився, якраз пів царства в нього й влізло. І понесли це півцарства всім селом. Ось так.